Прокинувся вранці, почистив зуби, сходив на сніданок, бахнув кавуськи на крюбарі, вийшов прогулятися по палубі, дочекався прибуття в порт, вийшов погуляти. З'їздив в цікаве місце, в красиве місце, на зворотньому шляху накупив вкусняшок та зайшов в кав'ярню на інтернет. Повернувся на борт, повечеряв, сходив на шоу, погнав на крюбар. Чудово провів час та повернувся в каюту спати. І якимось чином заробив за цей день гроші. Саме так бачать роботу артистів на круїзному лайнері майже всі члени екіпажу. Але чи дійсно це так? Для того, щоб відповісти на це питання, розповісти вам, як проходить всього лише один день в контекстному вакуумі, буде геть замало. А тому мені доведеться розповісти вам в деталях, як проходить цілий круїз. І обрав я для цієї розповіді дуже особливий круїз.